За декілька днів українці обиратимуть собі парламент. Вся країна перебуває у передвиборчій лихоманці, переживаючи останні гарячі деньки агітації. Але разом з тим не треба забувати про те, що над всією країною досі нависає біда. На сході продовжуються бойові дії, незважаючи на те, що нібито там перемир'я. І сьогодні ми ведемо бесіду з воїном, який ще донедавна сидів у окопах. Це воїн, артилерист сімдесят другої окремої механізованої бригади. Юрію, ви вже е, скільки часу знаходитеся в зоні антитерористичної операції, чи, можливо, правильно сказати, на Східному фронті?
Ну, з- ми з- виїхали з восьмого березня, але вже в ато, як у нас з першого нуль шостого, це вже офіційно було, що ми в ато. От з того часу і знаходимося там, в тих місцях.
Зараз ваша служба полягає в чому? В е, несенні вартової служби на блокпостах, чи, можливо, іноді доведеться брати участь в перестрілках?
Ми беремо участь саме, саме не на блокпостах, а іменно в ба-, в підрозділі, в батальйоні, в складі батальйону механізованого, ну, Б Т Г Р, так сказати, батальйонно-тактична група. Наша місія просто прикриваємо піхоту.
І часто доводиться прикривати?
Ну, так як у нас перемир'я, самі розумієте, що ми просто даємо відсіч, коли вже нас бом-, ну, конкретно бомблять.
Отже, можна сказати, що з боку ворога, будемо, ну, давайте будемо називати речі своїми іменами, з боку ворога, з боку агресора ніякого перемир'я не існує в природі.
Да, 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 да. Ну, у нас перемир'я. Наша держава мириться, а вони перші. Нам просто наказ уже коли нас відстрілюють, обстрілюють гарно так, то тоді вже ми даємо відсіч. Отак.
Скажіть, а от е, таке поняття, як артилерійська дуель між вами і ворогом, вона часто буває?
Постійно.
Постійно, так?
Ну як, вона не дуель спочатку, нас обстрілюють, але ж у нас координат нема, куди. Розвідка так не особо вона і працює. Ну, даже, даже що та розвідка. Нема наказу і що, без наказу стріляти ніхто не буде.
Ну, виконуємо накази, як кажуть.
Ну да.
Е, скажіть, зараз от служба в, на передовій, в окопах, е, вона як? Забезпечена, чи все ж таки існує багато проблем?
Ну, проблеми вони завжди є.
Що вам сказати?
Ну, так кажіть таке, як є. От було заявлено, що у нас армія от на сьогоднішній день на вісімдесят відсотків готова до зими. Ви попадаєте в ці вісімдесят відсотків, чи все ж таки в ті двадцять відсотків, які ще не зовсім готові?
Ну як, дали те, що могли дати, ну лиш отак, допустимо, ми собі вирили окоп, ну, зробили хороший бліндаж. Завтра десь переміщатися в другу, в другу місцевість. І отак нам риться, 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 ну, коротше,
І все риєте вручну?
тяжело. Ну, а як? Тихенько <laughs> переїхали.
Ну, але це ж важко, ґрунт то вже мерзлий, напевно.
Ну, там взагалі ґрунт такий, взагалі ґрунт там такий кам'янистий, там є як порить. Задача серйозна.
Скажіть, я от був на летовищі в Мелітополі і бачив, що ну, з технікою декілька місяців назад було, ну, прямо скажемо, проблематично. Зараз ваші частини, підрозділи укомплектувалися трохи, не всі?
Не всі. Ну, тро, трохи, да, но не всі. Те, і техніка ламається. Ну, естественно, що, що нам дали? Те, що було у держави, те й дали.
А люди ламаються, чи все ж таки ще тримаються?
Люди. Ну, ми разом держимося. А куди нам діватися?
Такий дух побратимства є.
Дух, да, побратимство.
Скажіть, а от, наприклад, якщо от останнім часом у нас в місті були випадки, що військовослужбовці виносять бушлат, продають там за пляшку, продають берці. Скажіть, от такі, така погань могла б вижити в зоні АТО?
Ну, там такого нема. Ну, є там, є, але я не знаю, в яких вони підрозділах служать. І це, я не сказав би, що це військовий буде таке робити. В основному це резервісти.
Угу.
І, от скільки сталкувався, військовий позорить не буде. Це робота резервістів.
Скажіть, а от вже є якась честь української армії? Ви кажете, що військовий такого робити не буде. Отже, вже є, є якийсь дух бойовий.
Ну, є різниця, їх зразу видно. Військових і резервістів, хоч, хоча з них, я скажу, що є і хороші резервісти, хороші люди, але є і погані. Ну, в принципі, і серед військових є теж різні люди, ну, це все залежить від командира. В першу чергу, ну і, звісно, що теж від кожного особисто.
А от українські командири якось відсіюються, виковується як якась, ну, можна сказати, еліта Збройних сил України. Відпадають випадкові постаті.
Ви знаєте, ми на передовій, ми не бачимо, що там в тилу робиться, ми не знаємо.
Ну от на передовій у вас.
Ну, на передовій всяких хватає. Ну, в основному всі патріоти. В принципі, там просто задача вижити. Задача вижити.
От що б от, е, напередодні, от уже сьогодні холодно, що вам би потрібно було б? Не, не по статуту, те, що держава може вас забезпечити, можливо, від волонтерів.
Ну, це зрозуміло. Ну як? Все волонтери, все ви нам допомагаєте. Що держава нам, ну, дали нам ті бушлати, беушні, там, там молнія не застібається, там пуговиці нема, ну куди воно? Ну, ці, ці, що нам держава дає, воно непрактичне абсолютно. Непрактичне. А так, волонтери і світера нам, і те, і се, і спальники, ну, всім допомагають. Так як і радіостанції, тому що ті наші Р, ті військові радіостанції, ну їх, по-перше, заряди-, зарядить проблема. По-друге, ну куди? Тут це вже хороша штука, хороша. Це все, що ви нам даєте.
<laughs> Як, як думаєте, ще довго конфлікт пробуде? І чи взагалі Україна спроможна справитись з цією, ну, бідою, війною, агресією?
Я думаю, це треба, щоб самі оці люди, які проживають на Донбасі, щоб вони самі осознали, що їм це не потрібно, ця Росія. Тоді воно зупиниться. Мені, ліч-, особисто моя думка.
А, до речі, про людей. Як ставлення до вас на Донбасі в людей? Бо я чув різні випадки, навіть був свідком того, що і фашистами називають, і карателями, і подібні речі кидають в спину.
Ну як, п'ятдесят на п'ятдесят. Там у них іде російське телебачення в основному. І вони чують і бачать те, що їм отак викладує Росія. І вони вірять більше Росії, але більшість уже там, де зараз ми знаходимося, ну там є, ми виїжджаємо, ну, в сторону Волновахи, там село, ми воду набираємо в одне селище, заїжджаємо, то вже вони так, все одно там п'ятдесят на п'ятдесят.
Уже трохи переламуються настрої.
Ну да, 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 потому що вони чують, що там робиться, отак і родичі ж у них є і в Донецьку, і в Луганську, то вже люди в основному. Але що вони хвалять підрозділи, які з Києва, Київської області.
А, чи, чому хвалять?
То, що, що вони, як, <laughs> як вони, як цей фермер там один, я заїжджав до нього, воду набирав машиною, ЦВшку набирали воду. То він казав, що був у них Шахтьорськ батальйон. То вони там і, і машини забирали, ну, коротше, нехорошо поступали з місцевим населенням. А от уже коли київські заїхали, київський спецназ, от сімдесят друга бригада, то вже вони другий настрой у них, просто більш людяніші.
То, то есть регулярна армія і є регулярна армія, да?
Да, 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 да.
Дисципліна.
Да, да.
Угу.
Іменно військовий спецназ.
Ну, наші сімдесят два, ну, ще військові. Оці, я не знаю, там ті батальйони, які, яких їх там називають на даний момент. Щось отзиви не про всі батальйони йде хороші.
Скажіть, е, таке особисте питання. Додому дуже хочеться
Чесно говоря, хочеться миру.
миру.
Чесно, хочеться миру не так. Не так просто втікти оттуда, а просто хочеться, щоб воно вже все затихло, щоб якось вже мирно воно було, і щоб вже дійсно їхати додому і вже знати, що воно сюди не піде, оце все. Тому що дійсно там люди, жалко це все дивитися, звісно.
Зрозуміло. Добре, то тоді, щоб цей мир настав швидше, такий невеличкий, невеличкий внесок, дві радіостанції.
Угу.
Тримайте зв'язок.
Дякую. Дякую.
Нехай все буде добре і слава Україні!
Героям слава.